Шеврони, що наближають перемогу.
Коли ми кажемо «зброя», уявляємо автомати, гармати, танки або ракети. Але не менш потужною зброєю є надійний зв'язок. Просування на фронті та врятовані життя побратимів, захоплені зненацька вороги та відвойовані позиції, вчасно задіяні резерви та доставлені боєприпаси. В усьому цьому є величезна заслуга наших воїнів-зв'язківців. Озброєна зв'язком, наша армія сильніша. Слава військам зв'язку Збройних сил України! Нам вистачило сили зупинити ворога на початку війни. Щодня ми знаходимо сили крок за кроком повертати наше. І нам точно вистачить сили дійти до перемоги. Слава силам оборони України! Йдемо вперед!
Боятися – це нормально. А визнавати свій страх – мужньо. Нам потрібні мужні. Оновлюй дані в Т Ц К. Мужність перемагає страх.
Добрий день. Інформаційний випуск від команда, команди «Суспільне новини». Мене звати Роман Сухан, переклад жестовою мовою Тетяна Журкова. На всій території України оголошено повітряну тривогу, тож ми мовимо з укриття і закликаємо вас подбати про власну безпеку. Одразу два російські гелікоптери Ка п'ятдесят два за один ранок знешкодили українські військові. Перший близько шостої збив на Бахмутському напрямку зенітно-ракетний підрозділ, повідомив у телеграм-командувач повітряних сил Микола Олещук. Другий вертоліт о сьомій сорок ліквідували бійці сімдесят сорок сьомої, даруйте, окремої механізованої бригади в районі Роботиного на Запоріжжі. Про це підрозділ повідомив у Фейсбук. Сили оборони продовжують наступальну операцію на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Українські армійці атакують південніше від Бахмута, закріплюються на досягнутих рубежах. Північніше від міста стримують російський наступ, так само як і в районах Авдіївки та Мар'їнки. Росіяни зазнають втрат і активно застосовують резерви. Як розповів в ефірі Радіо Свобода речник східного угруповання військ Сергій Череватий, тяжкі бої тривають і на Харківщині.
За цю добу і вже декілька днів підряд Синьківка в напрямку Куп'янському для них є пріоритетом, вони її приділяють багато уваги, про якісь навіть псевдоперемоги пишуть в своїх телеграм-каналах. І також за цю добу була Стельмахівка, де вони намагалися атакувати. Проте всі їхні атаки зупинені, і головне їхнє досягнення за цю добу, як і за попередні, це величезні втрати.
На околицях Кремінної в Луганській області окупантів блокують сили сотої бригади територіальної оборони. Кореспондентам Associated Press бійці розповіли, із середини липня росіяни активізували наступальні дії. Мінометний підрозділ наших оборонців розташувався у глибині лісу, звідти і завдає ударів по ворожих позиціях. Координати бійці стримують завдяки розвідувальному безпілотнику.
Там далі.
Ціль подавлена, гарні постріли були. Перший потрапив, ну, майже, ну, в метрі від окопа. Другий трішечки не дійшов.
Завдяки аеророзвідці ми не підпускаємо ворога до наших позицій. От ми їх можемо бачити, оскільки ліс, ну, не завжди ти можеш побачити все з окопа. От, чи техніка їде, чи починається штурм, а за висоти там чотириста п'ятдесят метрів ти можеш усе бачити, ось, і попередити їхній наступ, відбити.
І щойно у Києві оголосили завершення повітряної тривоги. Вона тривала майже годину. І бачимо, що тривога була оголошена по всій Україні і вже в більшості регіонів вона завершилася, залишилася лише на Вінниччині, Одещині, Запоріжжі, Сумщині, Харківщині і традиційно на Донеччині, Луганщині та у Криму. Нова військова допомога Україні надійшла від Німеччини. Це, зокрема, дві пускові установки зенітно-ракетного комплексу «Айріс-Т», понад чотири з половиною тисячі димових боєприпасів, переносні радари й вантажний транспорт. Перелік оновили на офіційному сайті німецького уряду. Це роблять, коли зброя та техніка вже опиняються в Україні. Близько десятої ранку війська агресора з артилерії обстріляли район Заоскілля у Куп'янську на Харківщині. Там загинула шістдесятиоднорічна жінка, ще одна дістала скалкові поранення, повідомили телеграму обласної прокуратури. Пошкоджено будинок і зайнялася господарська споруда. Під ворожими обстрілами місто було й напередодні. Тоді смертельних поранень зазнав шістдесятидев'ятирічний чоловік. Він помер у лікарні.
Ворожий снаряд прилетів уночі в Херсонський будинок дитячої творчості. Наслідки ударів Суспільному показала його керівниця Валентина Петрова. Зачепило методичний кабінет, кімнату самої директорки і глядацьку залу та коридор. Російські атаки на зернову інфраструктуру України засудили у Сполучених Штатах. Нагадаю, напередодні ворожі війська вкотре атакували один з дунайських портів на Одещині. Коментуючи це та інші удари, заступник речника Держдепартаменту Ведант Петаль оголосив, наголосив, що вони негативно впливають і на українських фермерів, і на найбільш вразливі верстви усього світу.
This escalation demonstrates Moscow continues to prevent grain and foodstuffs from reaching those who need it most throughout the world.
Ця ескалація демонструє, що Москва продовжує перешкоджати тому, щоб зерно і продукти харчування потрапляли до тих, хто їх найбільше потребує в усьому світі.
It is unacceptable. Uh, Putin simply does not care about global food security.
Це неприйнятно. Ці атаки відбуваються на додаток до втрати чверті орних земель України, життєво важливої світової житниці в результаті незаконної війни Росії.
Such actions by the Kremlin negatively affect Ukrainian farmers and all those around the world who are most vulnerable to food insecurity. Russia's attacks on Ukrainian port infrastructure facilities have destroyed hundreds of thousands of Ukraine's grain, grain bound for global markets.
Контраст тут досить різкий. Українці надихають світ у той час, як Росія морить його голодом, використовуючи їжу як зброю.
This further escalates.
Сполучені Штати пропонують Україні експортувати збіжжя Дунаєм, допоки Росія блокує зерновий коридор. Про це з посиланням на джерела у Вашингтоні написало видання Wall Street Journal. План передбачає доправлення до чотирьох мільйонів тонн за місяць до портів Румунії, а вже звідти до інших місць призначення. Український зернотрейдер Олексій Ясинський розповів Суспільному, як нині транспортують урожай до Єгипту. Із порту Ренії судно йде Дунайським гирлом вниз, так, щоб вийти в Чорне море, уже на ділянці Румунській, а звідти прямує до протоки Босфор. Головною проблемою трейдер називає безпеку портів, де агропродукцію завантажують.
Нам справді дуже потрібно і П П О тут, в портах, для того, щоб ми могли оберігати можливість для експорту цього зерна. Один з більш ефективних маршрутів на сьогоднішній день, тому що більше варіантів в цілому немає, окрім Ж Д. А Ж Д, на жаль, не може дати ту кількість е, експорту, які можуть дати порти України, ті, які зараз можуть працювати.
Поблизу будівлі литовського парламенту виявили коробку із написом «Бомба». Послання залишили російською мовою, про це повідомляє місцеве видання «Делфі». На місці події прибули сапери та рятувальні служби. Очевидці навіть повідомили і про вибух, але згодом вільнюська поліція повідомила, що коробка була порожньою.
Новий літній рекорд використання електрики зафіксували у підсумку вчорашньої доби в Україні. У деяких регіонах не вистачало власної генерації і імпорту, тож довелося користуватися аварійною допомогою з Румунії, повідомила прес-служба «Укренерго». Водночас нагадавши, що українська енергосистема готується до зими і чимало станцій та енергоблоків ремонтують. Тож експорт струму з України не здійснюють, а навпаки, в ранкові й вечірні години імпортують його зі Словаччини та Молдови. Сонячну електростанцію облаштували в будинку одного з львівських об'єднань власників завдяки литовській компанії. Як користуються цим джерелом мешканці багатоповерхівки і які ще мають плани, дізналася наша Ольга Дейнека.
Це сонячна станція, яку встановили у себе на даху одне з львівських О С Б Б. Станція працює з початку червня. Мешканці будинку вирішили її встановити, аби забезпечити безперебійне функціонування будинку під час блекаутів та можливих відключень електроенергії внаслідок російської агресії.
Наразі все денне світло, бухгалтерія, комп'ютери, якісь бойлера, чайники включають, все, всі провайдери, всі ворота, все, все працює постійно.
Сонячні панелі, а їх тут тридцять шість, надала безкоштовно компанія з Литви. Решту обладнання О С Б Б закупило власним коштом. Потужність станції забезпечує електрику у місцях загального користування, зокрема на сходовій клітці.
Говорити про те, щоб забезпечити квартири, це взагалі нонсенс і неможливо. Тут в тому будинку зроблена ще система на випадок жорсткого блокауту, на кожному, на кожному поверсі є розетка, і від тої ж самої станції можуть, зможуть працювати котли газові людські.
Зараз у О С Б Б думають, як збільшити потужності станції. Для цього потрібно вкласти ще близько сімсот тисяч гривень, каже Олег Панчишин. Своїм досвідом облаштування такої сонячної станції Олег Панчишин поділився з іншими керівниками львівського О С Б Б на екскурсії, яку організували в межах заходів «Майстерня міста». Серед тих, хто зацікавився встановленням такої сонячної станції, Іван Мовчан.
Безумовно би хотілося, але ще розуміючи вартість даного проєкту, тут складно це все охопити при відсутності такого фінансування або допомоги зі сторони міста.
Встановити сонячні панелі на даху будинку і облаштувати автономну сонячну електростанцію допоміг відділ супроводу О С Б Б Львівської міської ради, який сконтактував мешканців з компанією Global Bat Group з Литви.
По міських програмах, по сонячних панелях фактично може спрацювати лише програма «Теплий дім», яка передбачає компенсацію до тридцяти відсотків від тіла кредиту на дані роботи.
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Планують навчати студентів дистанційно. Водночас ремонтують приміщення і облаштовують укриття. Так, до нового академічного року готуються два харківські виші – аерокосмічний і міського господарства. Рада оборони міста дозволила закладам освіти відновити аудиторне навчання. Чому ж згадані університети вирішили не повертатися до режиму офлайн, розповість Лариса Говіна.
Студентка магістратури Дарина Руць прийшла на зустріч із викладачами. Дарина навчається в університеті міського господарства. Три роки поспіль у форматі онлайн. Каже, не вистачає живого спілкування, але до дистанційки звикла.
Ну, мабуть, простіше в тому, що ми можемо працювати з дому в будь-який зручний час, тому що можна працювати як в синхронному режимі, тобто під'єднуватись на пари згідно з розкладом і працювати. Але ну, ми розуміємо, що ситуація може бути різна, відключення світла, щось інше, тому студенти можуть працювати в асинхронному режимі.
В університеті розглядали можливість змішаної форми навчання, але вирішили, у вересні студентів не повертатимуть за парти з міркувань безпеки, розповідає проректор Володимир Росоха. Поки облаштували укриття для працівників вишу.
Сюди проведен інтернет, тут система оповіщення працює.
Росоха говорить, в укритті зможуть розмістити від п'ятдесяти до трьохсот людей, викладачів та інших співробітників. Каже, тут є ліки, вода і генератор.
Тут виконані роботи по вентиляції, по аварійному електропостачанню, є водопостачання стаціонарне, є санузли. Ну, найскладніші роботи тут були пов'язані, звісно, це з вентиляцією, тому що це потребувало додаткових коштів, розробку якоїсь проектної документації.
Починати новий навчальний рік у форматі онлайн збираються і у Національному аерокосмічному університеті ХАІ. Після російських ударів по вишу тут відновили навчальні корпуси, але поки від занять в аудиторіях відмовилися, каже виконувач обов'язків проректора Андрій Гуменний.
На жаль, те, чим обстрілюється на сьогоднішній день місто Харків, це ракетні комплекси С триста, якими обстрілюють, тобто підльотний час до університету сорок-шістдесят секунд, тобто сховатися в укриття буде практично неможливо.
Гуменний каже, вступна кампанія у виші триває теж у дистанційному форматі. Говорить, якщо безпекова ситуація на Харківщині зміниться, рішення про навчальний процес можуть переглянути. Лариса Говина, Антон Каліта, Суспільне новини, Харків.
Ловив мишей на позиціях, спав у касці та допоміг зібрати гроші на військове спорядження. Це все про кота на прізвисько Град. Його під час виконання бойових завдань на Донеччині прихистив прилучанин Владислав Кіча. Відео та фото із життя фронтового кота збирає сотні тисяч переглядів у соцмережах. Познайомилася з ним і наша Надія Мартишко.
Знайомтесь, це Град. Це наш бойовий кіт зі Сходу.
Господарем кота Града прилучанин Владислав Кіча став у квітні цього року. Тоді разом із іншими земляками виконував бойові завдання на Донеччині у складі сто дев'ятнадцятої окремої бригади Т Р О. Місячне кошеня на позиції приніс йому побратим із позивним «Абрамс».
Зараз цього кошака назвали Град у чистої зброї, яка зараз буде нищити орків.
Військовий розповів, що Град швидко звик до звуків війни. Наступні чотири місяці ловив мишей та спав у касці, яку потім змінили на камуфльоване ліжко.
Гадюсь, Гадюсь. Не хочеш, зайчик, да? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не мастись.
Це відео у соцмережах набрало понад триста тисяч переглядів, тому подальше життя Града на фронті чоловік вирішив фіксувати на камеру та розповсюджувати через телеграм-канал «Батя пише», який започаткували разом із сином Юрієм. Там також публікували фото та відео із життя на фронті.
А цей канал, в свою чергу, дав нам змогу для того, щоб ми, щоб тут прилучани, і не тільки прилучани, зібрали кошти для нашого підрозділу, зокрема. По великому рахунку, це нам Град допоміг.
Зі слів Владислава Кічі, за перший місяць зборів вони закрили власні потреби в автомобілях, засобах зв'язку, зарядних станціях. За це Града зобразили на ротному шевроні.
Повинен бути який талісман, то це талісман. А ще дуже, у нього ще кіт був маленький, і зараз проглядається тут на лобі в нього наче такий, наче тризубчик є.
Із фронту вони повернулися разом. сто шістдесят четвертий окремий батальйон сто дев'ятнадцятої окремої бригади Т Р О, який в більшості сформували прилучани, тримав оборону у Донецькій області із березня дві тисячі двадцять третього року.
Ти колоритний такий в цій касі, я скажу.
Тепер вони повернулися для відновлення. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне, Чернігів.
І насамкінець про відбій повітряної тривоги. Вона тривала по всій території України трохи менш, навіть трошки більше, ніж годину. А тепер бачимо, що залишилося червоним лише Луганська область і Автономна Республіка Крим, як зазвичай. У нас на цьому все. З вами були Роман Сухан, Тетяна Журкова і команда «Суспільне новини». Між тим, марафон «Єдині новини» триває, і вже за мить у нашій звичній студії з'явиться Анатолій Єрема. Дочекайтеся.